Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився, мої любі друзі, матч е, Суперкубка УЄФА між мадридським Реалом та Аталантою два нуль на користь мадридського Реала. Підопічні Карло Анчелотті здобувають а перемогу. Мадридський грант здобуває шостий суперкубок УЄФА в своїй історії. Мадридська команда стає рекордсменом за цим показником. Федеріко Вальверде та Кіліан Мбаппе були авторами забитих м'ячів. Ну давайте, мої любі друзі, по порядку розберемо даний поєдинок і розпочнемо ми зі стартових складів. Да? Розпочнемо ми зі стартових складів. чотири три три. Ось така стартова установка у підопічних Карло Анчелотті. Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітан захисники, Ферлан Менді, Дані Карвахаль по флангах, Орельєн Чуамені, Джуд Беллінгем, Федеріко Вальверде півзахисники, Кіліан Мбаппе, Вінісіус Жуніор та Родріго у нападі. Ось такий стартовий склад у мадридської команди. Аталанта Джан П'єро Гасперіні вийшла грати по розстановці три чотири один два, Муссо в воротах, Хін, Джимсіті, Калашин захисники, Едерсон, Дерон півзахисники, Заппакоста, Руджері по флангах, Пашаліч центральний атакувальний півзахисник, Де Кетелар та Адемола Лукман у нападі. Ось такий стартовий склад у італійської Аталанти. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про поєдинок. В принципі, перший тайм він був рівний, у мадридського Реала не було гольових шансів, у Аталанти також. Тобто такий спокійний перший тайм, перші хвилин п'ятнадцять. Мадридський Реал набагато більше контролював м'яч, за шістдесят шість відсотків, у Аталанти було тридцять чотири відсотки, але десь хвилини п'ятнадцятої Реал трішки м'яч Аталанті віддав. І взагалі такий спокійний перший тайм. Єдиний шанс, напевно, був, коли Де Кетелар робив простріл, простріл, м'яч влучив в Едера Мілітана і влучив у поперечку. Ось, ось це, напевно, найкращий був момент. Ось, у мадридського Реала е- були атаки, але гольових шансів не було. Напевно, коли Вінісіус Жуніор на Джуда Беллінгема там непогане закидання зробив, Джуд Беллінгем непогано м'яч прийняв, але Мусо вийшов з воріт, Джуд Беллінгем трішки не встиг. Ось у другому таймі все було набагато цікавіше. Мадридський Реал додав в швидкостях. Додала команда Карло Анчелотті в швидкостях дуже сильно. Джуд Беллінгем мені дуже сильно сподобався, як він м'яч просував. Ну і вдалося забити на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Ось цей гол Федеріко Вальверде, він стає переломним. Вінісіус Жуніор обіграв один в один Джимсіті, зробив простріл на порожні ворота, Федеріко Вальверде забив і вдалося відкрити рахунок мадридському Реалу. Ось, Джимсіті непогано діяв один в один проти Вінісіуса Жуніора, але Віні все-таки обіграв, виконав простір на порожні ворота, а Федеріко Вальверде абсолютно спокійно забив, там і Хін трішки не встиг, Хін трішки так підслизнувся, і це дало змогу м'ячу спокійно долетіти до Федеріко Вальверде. Ну, а Федеріко Вальверде без супротиву забив м'яч. Ну і після голу Федеріко Вальверде мадридський Реал мав Ось цей гол надломив десь Аталанту, тому що потім ще один був хороший момент. От, от такий <laughs> Вінісіуса Жуніора, Джуд Беллінгем ідеально вивів бразильця один на один, Вінісіус Жуніор не забив, потім а то таки Джуд Беллінгем мав шанс, щоб забити. Ось, тобто, тобто моменти були, були хороші моменти для того, щоб забити. Ось. Ну, в кінці кінців Кіліан Мбаппе забив на шістдесят восьмій хвилині, Джуд Беллінгем знайшов Кіліана Мбаппе, який ідеально увірвався, і десь з одинадцятиметрової позначки Кіліан потужним ударом в дальній верхній кут зробив рахунок Кіліан два нуль. Ну, а потім вже мадридський Реал нічого не дав Аталанті створити. В Аталанти, до речі, на старті поєдинку був хороший момент, коли Марія, Маріно Пашаліч пробивав. Ось пробивав Пашаліч. Ось Маріо Пашаліч, перепрошую, любі друзі, Маріо Пашаліч пробивав головою, Тібо Куртуа відбив. Ось це хороший був момент. Ось. Ну, а потім гол Федеріко Вальверде, Кіліана Мбаппе. Там іще один момент був у Реала, щоб забити третій гол, коли Вінісіус Жуніор робив подачу, м'яч влучив футболіста Аталанти і майже закрутився в сітку воріт. М'яч просто якимось дивом там не залетів. Тобто м'яч вже залітав, здавалося, що в дальній кут, але в останню мить м'яч зміня, змінює траєкторію польоту і вилітає на Федеріко Вальверде, який пробиває повз ворота під гострим кутом. В кінці кінців мадридський Реал доводить справу до перемоги. Ось, вдається перемогти. А зараз, до речі, статистику буду вам показувати. Ну ось, до речі, статистика даного двобою. тринадцять сім удари по воротах, шість два удари в площину, п'ятдесят два сорок вісім володіння, п'ять два з кутовими. Тобто володіння рівне, але по ударах перевага у Реала тринадцять сім, і по ударах в площину також перевага у мадридського колективу шість два по ударах в площину. Якщо будемо дивитися зараз загальні, загальну статистику, то есть тринадцять ударів, шість ударів в площину. Так, давайте ось тут. п'ятдесят два відсотки володіння спочатку в Реала, вісімдесят сім відсотків точність передач, п'ятсот сорок вісім передач мадридського гранда, чотириста сімдесят дев'ять з них точні. Аталанта володіння трішки менше, сорок вісім відсотків, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, п'ятсот три передачі, чотириста двадцять дев'ять з них вдалі. чотири один по гольовим шансам, два один опущені моменти. У Аталанти був, у Аталанти був один шанс, вони його упустили, у Реала було чотири гольові нагоди, дві упущені. Один офсайд у Аталанти, нуль у Реала. Ну, тобто момент у Аталанти був, але Реала все-таки їх було більше. Ось тринадцять ударів у Реала, шість в площину, чотири повз ворота, один каркас воріт. Три удари просто-напросто були заблокованими. У Аталанти сім ударів, два в площину, три повз ворота, одна ось поперечка, два удари заблоковані. По відборах краще був Реал, один сейв Тібо Куртуа, але який сейв? Тібо Куртуа відбив дуже непростий удар від Маріо Пашаліча. чотири сейви Мусо, двадцять один двадцять сім винісі м'яча, шість п'ять по перехопленим. Ну і порушувало правила італійці, ну, більше, дев'ятнадцять порушень правил, дві жовті картки, у Реала дванадцять порушень правил, також дві жовті картки. А найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Джуд Беллінгем. Ну, ну не знаю, мої любі друзі. Джуд, по-перше, він віддав гольову передачу. А по-друге, як він цей м'яч просуває. Та навіть був момент, коли Джуд Беллінгем майже обіграв весь захист Аталанти. Вінісіус Жуніор також віддав гольову передачу, також Федеріко Вальверде на вищому пілотажі, Кіліан Мбаппе. Да всі сьогодні у мадридського Реала були молодці. Але я ось чомусь Джуда Беллінгема ось, ну не знаю, це моя така думка. Те, як він рухає м'яч, Джуд Беллінгем і в захисті відпрацьовував. Тобто Джуд Беллінгем сьогодні справді старався, і я все-таки йому віддаю. Хоч Федеріко Вальверде також заслужив, він а, також дуже багато об'єм роботи зробив сьогодні. Федеріко Вальверде і забив, о, ось, Федеріко Вальверде. Ну, все-таки я віддам перевагу Джуду Беллінгему. Вінісіус Жуніор, Кіліан Мбаппе також хороший матч, Родріго провів. Ось, до сьогодні мадридський Реал взагалі виглядав доволі таки потужно, і в кінці кінців мадридська команда перемагає. Мадридський Реал перемагає і становиться переможцем Суперкубка УЄФА дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх болівальників мадридського Реалу я хочу привітати з перемогою. Ну, по ділу. Все-таки по ділу, да, перший тайм був рівний, але в другому таймі мадридський Реал додав в швидкостях і вдалося перемогти. Вдалося перемогти. Вболівальники Аталанти, не засмучуйтесь, ваша команда молодці. Ну і справді Аталанта билася, билася, ось, билась до кінця. Билась до кінця, тому Аталанті просто браво! Мадридський Реал вітаю всіх з перемогою. Ось Аталанта, вболівальники Аталанти, не засмучуйтесь, вболівальники мадридського Реалу вітаю з перемогою. Сьогодні в Мадриді будуть салюти. Дякую вам за увагу, мої любі друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Реал Мадрид переможеть Суперкубка УЄФА. Неймовірний початок для мадридського гранда. Новий сезон повертається, італійська серія А, іспанська Ла Ліга вже наступними тижнями не пропустіть. Дякую вам, друзі. Реал Мадрид два, Аталанта нуль. Дякую вам. Бажаю вам всього самого найкращого, друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.